7 фішок в Canva для створення контента за 10 хвилин. Всім привіт! Мене звати Katya Babash і ти на моєму каналі про створення та просування контенту. З 2016 року є користувачем цього сервісу Canva, вже майже 3 роки користуюся Canva для бізнесу, тобто використовую Canva для створення сторіс, своїх постів, для створення таких відео на YouTube і отаких анімацій для мого каналу, та використовую Canva для створення контенту для моїх клієнтів. Перша фішка – це створення анімації. Ви можете її використовувати для своїх рільсів, для своїх сторіс. Я її найчастіше використовую для своїх YouTube відео. Тож йдемо, наприклад, в сторіс, обираємо будь-який дизайн, який вам до вподоби, і зараз будемо його анімувати. Звісно, ви можете поміняти тут повністю увесь текст під вас, але, наприклад, я хочу, щоб оці значки були анімовані в моєму сторіс. Я їх виділяю, зажимаю клавішу Shift та нажимаю на усі значки і нажимаю Animate. І тут можу обрати ту анімацію, яка мені більш за все подобається. Це перший варіант. Ви можете анімувати свою сторіс і використовувати її або в сторіс, або як заглушку в Reels, або для реклами свого продукту. Наступна фішка. Ми створюємо пустий шаблон і додаємо, наприклад, ваш Instagram. Переходимо в елементи, шукаємо Instagram, лого, обираємо, виділяємо те, що ви написали, Animate і обираємо анімацію, така, яка вам подобається. Якщо ви хочете, щоб ваші будь-які контакти, Instagram, TikTok, YouTube вспливали на будь-якому з ваших відео, зробіть фон зеленим. Таким чином, у будь-якій монтажній програмі це колір, який найлегше видалити за допомогою кейінга. Якщо ви хочете, щоб я вам розповіла, як це зробити, напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях. Таким чином, ви можете видалити цей фон безкоштовно вже у монтажній програмі. Наступна фішка – це планування стрічки Instagram. Я все планую заздалегідь і теж за допомогою Canva. Переходимо в Файл, View Settings, Add Guides. І тут ви можете створити Custom Guides і зробити 3 на 5 Add Guides. Потім переходимо в Elements, набираємо Frame, See All і тут обираємо просту квадратну рамку. Ось цю. Зменшуємо до потрібного нам розміру, робимо Ctrl-C, Ctrl-V, копіюємо і повторюємо це декілька разів. Далі переходимо у ваші завантаження і тут можете додати фотографії, які б вам хотілося.
Планування стрічки – процес творчий, тож на це я іноді витрачаю дуже багато часу. Наступна фішка – як планувати стрічку в одному стилі. Йдемо у Social Media, обираємо тут Instagram пост і шукаємо, який вам більш до вподоби. Наприклад, мені подобається оцей. Він дуже незвичний і в ньому дуже незвична гамма. Щоб він не був в моїй стрічці якимось таким диким, мені потрібно до нього підібрати такі ж самі кольори і такий самий стиль. Як це можна зробити? По-перше, можна скопіювати стиль і гамму цього поста і потім просто перефарбувати всі інші пости в такі ж самі гамму. Або Canva сама пропонує вам пости у схожому стилі, і ви можете їх використати. Ще одна фішка – це нажати на три крапочки і побачити, хто був автор цього поста, нажати View More By, і у нас була Canva Creative Studio, і побачити ще більше постів від Canva. Це не дуже гарний приклад, бо насправді Canva Creative Studio виробляє просто сотні тисяч цих макетів, але іноді бувають макети від приватних авторів. Наприклад, оцей View More by Alexandra Чубар. І тут у нас будуть пости, які схожі по стилю, бо це робила одна людина. Їй подобаються схожі кольори, вона робить це в одному стилі і можна підібрати щось від одного автора. Але давайте повернемося, як же, наприклад, навіть ці пости нам перефарбувати в отаку гамму. Повертаємося сюди. Apply this style to all pages. Нажимаємо. І як бачите, усі інші мої дизайни перетворилися на такі ж самі кольори. Ще одна фішка, якщо вам не подобається так, як Canva автоматично вам перефарбувала, це нажимати Shuffle. І з цієї палітри ваш макет буде перефарбовуватися до тих пір, поки вам не сподобається. Потім ці пости ви завантажите собі на комп'ютер або на телефон і постите вже в тому порядку, в якому ви собі запланували. Ще одна класна фішка, коли ви плануєте якийсь дизайн, вам іноді потрібно замінити якісь елементи, додати туди свою фотку, зробити текст. І, наприклад, іноді ви можете зачіпати ті елементи, які ви б не хотіли зачіпати, щоб вони були на місці. Наприклад, тут в мене, ось бачите, наїхали одні літери на інші, я не хочу, щоб так більше траплялося. То я їх виділяю і нажимаю на три точечки і нажимаю на замок. Все. Ці можу передвинути <laughs> все, що завгодно.
Але цей напис в мене заблокований. Це не дуже був навантажений в мене дизайн, але якщо у вас дуже багато елементів на дизайні, іноді треба, щоб якісь елементи були в певних місцях, і щоб вони нікуди більше не перетягувалися і нікуди не з'їжджали, то користуйся цією функцією замка. Наступна фішка – це вирізання з фону. Наприклад, у нас є якась фотка, нажимаємо Edit Photo, Background Remover. Дуже часто я користуюся цією фішкою, щоб зробити якийсь цікавий дизайн. Ну, наприклад, Ctrl-C, Ctrl-V. Як саме ви можете використовувати цю функцію, дивіться в моєму попередньому відео, де я розглядаю цю функцію більш детально і як за допомогою вирізання з бекграунду можна робити ось такі або ось такі макети, мокапи і рамки. Заходимо в елементи і нажимаємо Frames. І тут нам відразу пропонують Laptop Frame, iPhone Frame. Я дуже люблю ці рамки, бо їх дуже класно використовувати в дизайнах. Наприклад, додаємо рамку телефона. І вже в цю рамку ви можете завантажити будь-яку вашу фотку, видалити, наприклад, цю, додати якийсь текст. Так само в елементах можна знайти не iPhone Frame, а Laptop Frame. Ось такі прикольні дизайни можна робити за допомогою laptop фреймів. Видаляємо, додаємо свою якусь картинку, переробляємо текст і вуаля. Переходимо в елементи, шукаємо мокап. І тут у вас дуже багато варіантів. Ви можете знайти футболку, на якому зможете розмістити свій дизайн. Це може бути також чашка або кружка, на яку ви розмістите свій дизайн. Це може бути мокап якоїсь квартири, і ви сюди можете вставити свою картину. Так само це може бути лептоп, і ви вставляєте сюди свою інформацію. Дуже багато різних макетів. Якщо у вас тільки безкоштовна версія, ви пишете мокап, нажимаєте сюди на три рисочки і прокручуєте вниз і нажимаєте Free. Після цього вам будуть показані усі безкоштовні мокапи, якими ви можете користуватися без підписки на Canva. І останній елемент, яким я дуже часто користуюся, наприклад, з якихось причин у вашому дизайні ви його або ще не доробили, або що сталося, потрібні вам елементи розбіжалися. Ми заходимо в Positions, Layers, обираємо, зажавши клавішу Shift, усі галочки, нажимаємо Arrange і нажимаємо Tidy Up.
Canva сама їх усіх вирівнює в одну полосочку, і потім вже ви можете розмістити їх по центру ваших кружечків. Або це може бути будь-які елементи, це може бути перелік фамілії, це може бути якийсь текст, це може бути які елементи, які не дуже гарно організовані. Нажимаючи Position, Arrange, Tidy Up, ці елементи упорядковуються і стають більш охайними. Не забувай підписуватися на канал та ставити вподобайку цьому відео, це допомагає просуванню українського контенту. Пиши, якщо в тебе залишились запитання у коментарях, та до зустрічі у наступному відео. І це ремейк мого найпопулярнішого відео на каналі 7 фішок Canva за 10 хвилин, але українською мовою. Підписуйся на мій канал, і я сподіваюся, що це відео буде ще більш популярніше, ніж попереднє. Наступна фішка – це планування ленти, стрічки.